З любов'ю та вірою у перемогу івано-франківські пластуни виготовляли для добровольців сувеніри-обереги. Під пильним наглядом наставників дітлахи створюють янголят із фетру з різнокольоровими крилами та тендітними оздобами. Та головне у цій роботі – щирі побажання пластунів для військових.
Щоб вони були щасливі і щоб це було для них тепло і радість.
Щастя, здоров'я і щоб нарешті вони перемогли і війна швидше закінчилась.
Відправлять на передову і ляльки-мотанки. Вони теж зроблені дитячими руками. Та й загалом, попри втому від війни, маленькі волонтери не припиняють допомагати армії.
Стараємося завжди долучатися, допомагати в будь-чому. Збираємо, плетемо сітку, збираємо продукти, робимо талісмани, листівки. Ну, чи можемо, тим допомагаємо.
Частину сувенірів продадуть на благодійних ярмарках, деякі вироби відправлять українській діаспорі. А все для того, аби зібрати кошти на придбання необхідного обладнання бійцям Української добровольчої армії. Нині нагальна потреба – це міношукач.
Це є ну, дуже важливе на сьогодні обладнання для нашої інженерно-саперної роти. Він коштує, він професійний військовий міношукач коштує сімдесят тисяч гривень, ми вже маємо двадцять одну тисячу, решта треба дозбирати. Якщо вдасться щось реалізувати, ми дуже сподіваємося, що ми будемо і через Фейсбук продавати, і на благодійному ярмарку, можливо, щось зберемо.
Це лише початок цілої серії майстер-класів. До кінця березня волонтери планують назбирати необхідну суму на міношукач та повезуть його разом із сувенірами та продуктами на передову. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал чотириста два.